За період весни двісті вісімдесят громадян звернулись із скаргою на кліщів в обласному центрі. Тому було прийнято рішення окропити усі комунальні зелені насадження від небезпечних павукоподібних. Таку процедуру проводять у Хмельницькому вперше. Запозичили технології у сусідніх областей.
Відповідно до рекомендацій, наданих Хмельницьким обласним центром профілактики хвороб, обробка проводилася засобом ципертрин. Даним засобом обробляються парки міста Львова, Тернополя і навколишніх обласних центрів. Обробка проводилася в ранішній час, там, з п'ятої до сьомої години.
Сьогодні ж відбулась фінальна обробка зелених насаджень. Для цих робіт застосували техніку, а подекуди обробляли вручну. Комунальники застерігають, прогулянки обробленою територією заборонені протягом сімдесяти двох годин.
Даний препарат є безпечний, але є обмеження щодо використання парків мінімум сімдесят дві години з моменту обробки. Всі місця обробки проведено оголошення в інформаційних засобах, інформаційна робота, також встановлені інформаційні таблички щодо обмеження використання парків, і через сімдесят дві години парк безпечний для використання як і тваринами, так і людьми.
Кліщі переносять чималу кількість заражень. Серед них кліщовий бореліоз, вірусний енцефаліт та хвороба Лайма. Тому комунальники кажуть, практику обробки насаджень продовжуватимуть, адже так вдасться вберегти мешканців міста та домашніх улюбленців від небезпечних наслідків від укусу. Олександра Толстюк, Юрій Сова, телеканал «Перший Подільський».